Всім по привіту, ви на каналі Бджолина Родина. Е, Сьогодні ведеться репортаж з вечірньої пасіки. Сьогодні під вечір після роботи е, знайшов час приїхати на пасіку, щоб провести, ну, там певний комплекс робіт. Е, Нагадаю, що почався вже головний взяток, вже за- заквітає соняшник тут біля пасіки і цей. Е, Ну і така е, тема відео, можливо, там кого наштовхне е, на роздуми. Отож, шановне панство, сьогоднішня тема відео — це роїння на пасіці, страшна біда, підтримуючий взяток, якість бджолиних маток та безпосередньо результат. Зараз я переключу камеру і буду спілкуватись з вами за кадром, тому що сьогодні працюю без оператора. Отож, шановне панство, чи страш... страшне, страшна біда, така як роїння? Безперечно, на мій погляд, це безумовно біда на пасіці, коли роїння, але я маю на увазі роїння не безпосередньо під час головного взятку, а роїння весняне, коли, не втримавши пасіку, бджола йде у вирій, скажімо так, летить в світи до інших бджолярів чи до лісу. На даному, на даній картинці ви можете спостерігати, це два протиройових відводка весняних, які я сьогодні об'єднав. Оце така армія получилася. Це два протиройових відводки по весні. Е, Получається, робилися на однорам... ну, однорамкові відводки, на, на рамку печатного розплоду і безпосередньо там трошки з одної, з двох рамок бджоли молодої тряслося, з деяких там бджола більше злетіла, з деяких менше. І ось це на даний час вони мали два штуки отаку силу, я їх об'єднав на головний взяток. Оце, виходить, вони тут через глуху перегородку між корпусами були. Цей жовтий літав на цю сторону, а синій літав на ту. Як бачимо, я наробив хаосу бджіл, бджолам. Зараз приходять, не можуть знайти вхід до себе додому. Ну і загалом така картина, такий хаос відбувається. Зараз це все діло вгамується, втихомириться. Тут виходить, що дав я їм, виходить, безпосередньо зверху трьохсотий корпус. Льоток у нас, бачимо, закритий. Вхід тільки через нижні двері до хати. Це стоїть у нас два магазина і безпосередньо ось, як бачите, це два магазина, корпус трьохсотий зверху і внизу стоїть корпус. Це, виходить, розплід у нас, розплід і медові рамки тут є, і тут, тут безпосередньо в магазини далася сушнина.
Оце такий стан речей, виходить. Це не відпущено було з двох сімей рої, були зроблені протиройові відводки на рамочку печатного розплоду, які успішно там розвилися протягом сезону і зараз будуть працювати на результат на головному взятку. Чи багато роботи е, з такими відводками? Ну, дивіться, я вам ось покажу зараз. Тут бортовий журнал. Тут в нижній корпус була підсаджена, е, був маточник даний на виході, то що тут облетілася маточка в нижньому корпусі е, і, виходить, працювала. Е, а, точніше, я бачу, що е, ця сімейка, з якої робився відводок, була в ройовому стані. Маточ, е, маточку я задавив і дав маточник на виході. Тобто відводок, як бачимо, робився двадцять четвертого нуль п'ятого, тридцятого дався маточник, п'ятнадцятого нуль шостого було здійснено контроль, чи ну, мат, матка була вийшла, розплоду ще не було, двадцять другого нуль шостого вже була е, розплід з'явився, я їх чуть-чуть розширив і вже я до них прийшов, розширив я їх наперед, дав їм з запасом якби простору, тому що я прогнозував, що більше часу не буду мати. І вже двадцять другого нуль сьомого безпосередньо посадив маточку в клітку і об'єднав з іншим протироєвим відводком. Як бачимо, тут у верхньому корпусі була матка, е, е, получається, ще з жовтою міткою. Ось я що помічав, що мітка підтерта, щоб уважно шукати міг. Дв-, е, нагадаю, що жовтий колір у нас був, це получається, в двадцять другому році. Це про якість маток. Тобто матці, е, я, я нічого не плутаю, так? В двадцять четвертому був зелений, в двадцять третьому червоний, в двадцять, так, матка двадцять другого року працювала. Як бачимо, що була досить таки, е, м, ну, в, норм, в, нор, в нормальній якості матка, тобто працювала, мала добрий потенціал. І, як бачимо, теж розширював я їх аж двадцять другого нуль шостого. Тобто, виходить, було зроблено там е, безпосередньо з цими двома відводками. Це один раз формування відводку, другий раз там підсадка маточника. А в тій сім'ї, я так розумію, що було проконтрольовано ройовий стан, чи вийшли. Е, було провірено наявність матки і вже розширення і сьогодні. Тобто я, виходить, Від формування відводку, формування відводку раз, один огляд два, три, чотири. чотири і п'ятий вже безпосередньо вже було здійснено якби об'єднання. А з верхнім корпусом то взагалі там, я так розумію, що формування відводку раз, контроль виходу з ройового і двадцять другого розширення і об'єднання. Ну, тобто чотири рази за сезон глянувши відводок і виходить вже безпосередньо об'єднання. Дівчата блудять, не можуть знайти хату, панікують, але, як бачимо, тут і в повітрі хаос трошки відбувається. Тобто, ну, невеликий обсяг роботи зроблено і, ну, ось результат на головний взяток виходить. Така армія, можете написати в коментарях, чи така армія здатна на подвиг на головному взятку. Так що так ось. Можете запам'ятати, ось корпуса підписані, верхній двадцять третій, нижній чотирнадцятий. Якщо я буду мати змогу, я вам далі покажу результат. Тобто такі справи. Ну а це ось покажу вам ще матку, яка працювала там двадцять другого року. От її результат роботи, але, на жаль, з нею я мушу попрощатися, тому що е, ну, з нею в майбутньому будуть тільки проблеми. Зараз я поставлю якби телефон і включу. Ось вам покажу на відео, це маточка двадцять другого року, яка працювала у відводку. Як бачимо, ну, досить таки нормального розміру. Втікла, виходить, на кришку, самому незручно показувати. Ну, ось така маточка. Зараз я її візьму, щоб не задавити. Ну, як бачите, якщо вам видно, там жовта міточка стерта вже. Хороша була матка, потенціал мала великий, але, на жаль, змушені з нею попрощатися, тому що від неї в наступному сезоні будуть тільки проблеми. Тому так. Маточка була карніка. Поступово від карніки я відходжу вже в цьому сезоні. Тому з маточкою прощаємося. Дуже вдячний їй, що відпрацювала нам хорошо. Але надалі її вже Зберігати немає сенсу, так як в майбутньому це будуть <coughs> тільки проблеми. Ця матка або з зими вийде трутовкою, або може бути таке, що й чи цього року можуть її ще почати міняти тихою зміною, якщо в неї буде негаразд. Ну, якщо з нею щось буде негаразд, а там далі вже, якщо це осінню відбувається, то трошки якби небажаний такий результат. <clears throat> Тому наперед з нею прощаємося. Вдячний їй, що так відпрацювала нам добре. Тобто виходить сьогодні такий сюжет у відео про, про роїння на пасіці весною, підтримую, важливість підтримуючого взятку і важливість якісних маток, щоб отримати результат на головному взятку. Тобто таке просте відео. Можливо, кого надихне на роздуми і дехто задумається, можливо, отримає результат. Буду радий, якщо буде комусь корисно. Підписуйтесь на канал, коментуйте, підтримайте дружнім лайком. Я буду працювати далі, тому що вже вечір, роботи ще багато потрібно зробити. А якби сезон, ну, пора головного взятку вже почалася, тобто тут важлива кожна хвилина дорога. Всім дякую за увагу, до зустрічі, пока.